Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. До нас у гості завітав наш друг Олаф. Він приніс нам геометричні фігури. Ось подивіться, що це? Так, це круг. Він у гарному настрої, а поряд фігура засмучена, бо забула своє ім'я. Ось сніговик Олаф і просить нас допомогти дізнатися, що це за фігура. Допоможемо, діти? Так, Олаф, звісно, ми тобі допоможемо. Діти, а що ми можемо порадити йому? Як гадаєте? Так. Олаф, а ти спробуй покотити ці дві фігури. Можливо, це тобі допоможе. Дякую, діти. Сніговик підійшов до круга і спробував його покотити. І він покотився. А коли Олаф підійшов до нашої нової фігури і спробував її покотити, в нього нічого не вийшло. Він знов спробував і знов нічого не вийшло. Як ви гадаєте, діти, що заважає новій фігурі котитися? Правильно, діти, новій фігурі заважають котитися кути. Ось, подивіться на них. І тому йому не виходить котитися як кругу. А наша нова фігура пригадала, як її звуть. Квадрат її звуть. Бачите, пригадала і посміхнулася одразу. Послухайте вірш про квадрат. Наш квадрат – фігура вправна, кубик він, картина гарна, печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Так кута всього чотири, сторони фігури рівні, два трикутника склади, так квадрат зробив же ти. Давайте подивимось на нашу нову геометричну фігуру квадрат і скажемо, що у неї є.
Вірно, це кути. Давайте разом їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Правильно, у квадрата 4 кути. Скажіть, а у круга є кути? Звісно, ні. Немає, тому він і котився швидше, ніж квадрат. А зараз вправа будь уважним. Знайдіть предмети квадратної форми. Дорожній знак квадратної форми? Так. Яблуко якої форми? Вірно, круглої. Картина якої форми? Так, квадратної. Дім якої форми? Звичайно, квадратної. А вікна у нашого дома? Так, квадратний. Годинник якої форми? Вірно, діти, круглої. Кубик якої форми? Так, квадратної. Печиво якої форми? Вірно, круглий. Діти молодці, ви назвали всі фігури вірно. А зараз пропоную пограти в іншу гру, яка називається «Склади квадрат». Перед вами є зразок квадрата і такий самий квадрат, який складається із 4 частин, я пропоную вам скласти, як на картинці. Спробуйте скласти. Давайте перевіримо. Молодці! Правильно! Рушимо далі. Наступна гра – рибки. Ось подивіться, перед вами дві рибки. Скажіть, будь ласка, а вони однакові? Так, вони різні. Діти, а чим вони відрізняються? Правильно, вони відрізняються за розміром та кольором. Тож скажіть, яка з рибок більша?
Вірно, зліва рибка більша, а справа рибка менша. Дітки, а скажіть, як можна перевірити, яка рибка більша, а яка менша? Правильно, треба накласти одну рибку на іншу, і можна побачити, яка з них більша, а яка менша. Так, діти, скажіть, яка з рибок більша, якого кольору? Вірно, червоного. А якого кольору рибка менша? Вірно, синього. Які ви в мене розумнички. Рушімо далі. А у нас ще для наших рибок є два акваріума. Скажіть, будь ласка, на яку геометричну фігуру вони схожі? Правильно, квадрат. Наша нова фігура, з якою ми з вами познайомилися. А наші акваріуми, вони однакові? Звичайно, що вони різні. А чим вони відрізняються? Правильно, розміром. А який з них менший? Той, що знаходиться зліва. А який більший? Той, що знаходиться справа. Нашу велику рибку куди будемо пускати? В більший чи менший? Правильно, в більший акваріум. А меншу рибку? Меншу рибку ми запустимо в менший акваріум. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. З якою новою фігурою ми сьогодні з вами познайомились? Вірно, це квадрат. Діти, а скажіть, чим відрізняється круг від квадрата? Правильно, у квадрата є кути, а у круга немає. Вірно. Діти, а чим відрізнялися рибки? Вірно, вони відрізнялися за розміром та за кольором. Одна рибка була великою та червоного кольору, а інша була маленькою та синього кольору. Бажаю вам гарного дня! До нових зустрічей!